Як мишеня вчилося читати. Улітку, коли настають канікули, у школі стає порожньо. Не бігають коридорами діти, не дзвонять дзвоники. І навіть кішки, які живуть у підвалі, ідуть погуляти на волю. У цей час у школі оселилася мишача родина – тато, мама та їхній маленький синочок Мишеня. Як зручно було малюкові в їхньому новому домі. Він бігав по класах, забирався на столи, пхав свого носика в книжки і був щасливий. Але ось літо добігло кінця, і якось одного разу мама сказала синові: «Завтра в школі почнуться заняття. Тобі тепер не можна гуляти коридорами. Більше від мене ні на крок». Мишеня засумувало. Як би мені хотілося побувати на уроках, мамо. Я дуже хочу навчитися читати. Тут у розмову втрутився тато. Він сказав дружині, показуючи на дірку в стелі: «Бачиш цей прохід? Прямо над нами будуть займатися першокласники. Наш синок може вчитися разом із ними». Мишеня навіть підстрибнуло від радості. Так, так, звичайно, я буду ходити на уроки і навчуся читати. Ура! Дякую, тату! Але мама була стурбована. А раптом хтось його побачить. Ой, ото буде переполох. Не хвилюйся, Люба, сказав тато. Він поводитиметься тихо. А взагалі час укладати малюка спати. У нього ж завтра важливий день. Наступного ранку мама розбудила сина раніше, ніж завжди. Пора, малюк, вставай. Діти вже на шкільному подвір'ї, сказала вона. Лізь у дірку і будь розумником. Гарненько слухай вчительку і не вздумай подати голос на уроці. У класі мишеня знайшло чудове місце. Воно залізло на полицю і сховалося серед книжок. Звідти все було чудово чути і видно. Діти увійшли до класу з новенькими заплічниками. Їх привітно зустріла вчителька.
Доброго ранку, сказала вона. Сідайте на місця. Я вчитиму вас читати. Це зовсім не складно. Подивіться на дошку. Я намалюю на ній шалашик із перекладинкою. Хто-небудь знає, що це таке? Це буква А. Мишеня так уважно слухало вчительку, що майже не дихало і навіть перестало ворушити вусиками. А зовсім поруч із ним сидів рудоволосий хлопчик. Він дивився не на шкільну дошку, а у вікно, де на деревах співали пташки. Феліксе, гукнула його вчителька, ти мене слухаєш? Про що ти мрієш? На перерві мишеня через дірку в стелі повернулася до батьків. Ну, малеча, сподіваюся, тобі сподобалася вчителька, запитала його мама. Чого ти сьогодні навчився, синочку? Я вже знаю букву А. Мама, яка не знала жодної літери, дуже зраділа. Молодець, синочку, це дуже корисні знання. Мишеня поспішило повернутися в клас і зайняти своє місце. Воно сиділо тихо-тихо, уважно слухало і запам'ятовувало. Лише іноді, коли вчителька поверталася до класу спиною, мишеня обережно походжало по полиці, щоб розім'яти лапки. Хлопчик на ім'я Фелікс помітив його серед книжок і тихенько запитав: «Ти теж першокласник?» «Так», – прошепотіло у відповідь мишеня. «Мені дуже хочеться навчитися читати». Коли урок закінчився, вчителька сказала: «На завтра я прошу вас вирізати зі старих журналів малюнки різних предметів, у назві яких є буква А. До побачення». Увечері мишеня розшукало старий журнал із садівництва і почало старанно вигризати з нього своїми гострими зубками потрібні картинки. «Даремно ти турбувалася, Люба», – шепнув тато мамі. «Тільки подивися, як старанно наш син робить уроки. А тепер давайте подивимося, як ви виконали домашнє завдання», – сказала наступного ранку вчителька. «Будь ласка, дістаньте картинки, які ви приготували».
Ох, я й не дотепа, пробурмотів Фелікс, перетрушуючи портфель. Забув картинки вдома. Тс. Пролунав із книжкової полиці тихий голос. Я дам тобі свої. Хлопчик підвівся і непомітно узяв у мишеняти картинки. Якщо ти вже встав, Феліксе, усміхнулася йому вчителька, то скажи нам, які слова ти знайшов? Редиска, квасоля, капуста, відповів хлопчик. Молодець, кивнула вчителька. Дуже добре. Мишеня навіть почервоніло від гордості, адже це похвалили його роботу. Коли настав час перекусити, учні дістали свої сніданки. Мишеня засмутилося. У нього з собою нічого не було. Але Фелікс підсунув до нього шматочок свіжого хліба та шоколад. Хочеш, пригощайся. Мишеня обережно спустилося з книжкової полиці на стіл. Смачного, сказав хлопчик. Тобі також, відгукнулося мишеня і простягло лапку до шоколаду. Що це таке? Раптом пролунав поруч голос вчительки. Добрий день, пані, чемно вклонилося мишеня. Я новенький. А, закричала вчителька. А. Заголосили слідом за нею учні, думаючи, що вони повторюють урок. Перестаньте мене передражнювати, розсердилася вчителька. Вона схопила довгу лінійку і стала ганятися за мишеням по всьому класу. Он, он він, дивіться, він тут. А тепер, тепер туди побіг. Весело кричали діти, але мишеняті було не до сміху. Воно з жахом металося кімнатою, поки не шмигнуло в портфель до Фелікса. Мишеня втекло за двері, оголосив хлопчик і акуратно клацнув замочками. У цей момент продзвенів дзвоник. На сьогодні заняття закінчено, сказала задихана вчителька. Не забудьте зробити домашнє завдання. До завтра. Мишеня визирнуло з портфеля і подивилося на Фелікса. Можна мені з тобою? Я допоможу тобі зробити уроки. Звісно, я буду дуже радий, сказав хлопчик і вийшов із класу, намагаючись не надто трясти портфель. Тим часом мама мишеняти не знаходила собі місця. Де ж наш синочок? Голосила вона.
Він вже давно мав повернутися. Усі діти вже розійшлися додому. Тато задумливо крутив вуса. Я вийду на вулицю і пошукаю його. Чекай мене тут і, будь ласка, не хвилюйся. Тато обіг усю вулицю навколо і нарешті знайшов сина в домі Фелікса. Друзі мирно розмовляли. Колись я вивчу всі літери і вирушу до бібліотеки, мрійливо говорило мишеня. А можливо, навіть залишуся там жити. Буду цілими днями читати книжки. О, що може бути прекрасніше? Для цього зовсім не обов'язково йти в бібліотеку, заперечував Фелікс. У нас удома сила силенна книжок. Ти можеш читати скільки захочеш. Заспокоєний тато повернувся до дружини. Я ж тобі казав, що хвилюватися нема про що. Він пішов до шкільного приятеля робити уроки. У нас із тобою чудовий син. Трохи пізніше додому прийшло і мишеня. Мамо, тату, у мене з'явився друг. Його звуть Фелікс. Ми будемо читати вдвох. А коли-небудь він, можливо, навіть напише власну книжку. І я теж. Звичайно, мій дорогий, обов'язково, примовляла мама, притискаючи сина до грудей. Тепер мишеня ходить до школи щодня. Щоб не лякати вчительку, воно більше не спускається з книжкової полиці, але, як і раніше, намагається триматися ближче до свого друга Фелікса. Вечорами мишеня старанно робить уроки, а потім вчить грамоти своїх батьків. Вони вже освоїли букву А і тепер переходять до букви О. Батьки дуже пишаються своїм сином. У нас дуже здібний хлопчик, часто повторює тато. Так, любий, погоджується з ним дружина. І нам з тобою не можна відставати. Ми теж маємо вчити літери. А то як же ми прочитаємо книжку, яку напише наш малюк, коли виросте?